Ви працюєте вже з 17-го року. Наскільки за ці 8 років взагалі така от державна система, вона змінилася на краще?
Дуже багато зараз створено сервісів, які дозволяють ветеранам частково вирішувати свої питання дистанційно. Коли говоримо про ветеранів, це, на жаль, ми говоримо про ветеранів з інвалідністю або з якимись фізичними обмеженнями. І в даному випадку для ветеранів створені умови, що вони, наприклад, багато своїх пільг можуть оформити це через ЦНАПи. Плюс є кожному, наприклад, зараз в міністерстві і, в принципі, і в органах місцевого самоврядування електронні звернення, тобто можна подати, не виходячи по факту з власної квартири чи реабілітаційного центру, якісь запити, звернення, скарги, в принципі, самостійно вирішувати власне питання. Ми в даному випадку, в принципі, і виходили з того, що, наприклад, під час нашого проекту «Безбар'єрний доступ ветерана до правосуддя» ми в тому числі допомагали хлопцям, дівчатам і, відповідно, підказували, що от ви можете вирішити своє питання так і так, ну, по факту перебуваючи на реабілітації, протягом реабілітації, там, проходження 2-3 тижні, ви можете, от, наприклад, подати якісь звернення, там інші моменти, відповідно, і розпочати вирішення цих питань.